На сцені Хмельницького обласного академічного муздрамтеатру імені Старицького триває репетиція водевілю «Хто кого?». Створив постановку головний режисер Дмитро Гусаков. Каже, у такому жанрі працює вперше.
Водевіль передбачає, що це музична комедія. Музична комедія, і ми вирішили звернутися до цього матеріалу, тому що в нас є певні ресурси акторські, і в нас і є оркестр чудовий, і в нас театр музично-драматичний, і останнім часом не так багато саме музичних вистав.
Вистава створена за мотивами відомого твору Марка Кропивницького «Пошилися в дурні». Це розповідь про двох заможних селян, які хочуть вигідно одружити своїх дочок, хитрують та будують підступні плани, попри бажання дітей.
А я скажу їм прямо. Тату, я не переживу розлучення з Антоном.
В них є наймити, і наймити, кожен з наймитів любить одну з дочок, і вони розуміють, що вони наймити, і навряд чи за них віддадуть цих дочок, і вони вдаються до всіляких хитрощів для того, щоб все ж таки батьки віддали цих дочок за них. І, власне кажучи, назва «Хто кого», хто кого переможе, чи ось ця от справжність, любов, кохання, чи ось якась жага до якоїсь такої наживи. В актуальному репертуарі нашого театру нема вистав за Кропивницьким. Ми вирішили звернутися до цього корифея українського театру.
Гратимуть актори у музичному супроводі оркестру театру під диригуванням Леоніда Деркача.
Гарна українська музика, оркестр знаходиться в оркестровій ямі, все в класичному такому форматі, тому що у нас є солісти, які під час вистави будуть співати свої арії. Все дуже колоритно.
Андрій Ковальчук додає, вирішили показати комедію не випадково.
Ми хотіли би, щоб наш глядач перезавантажувався в театрі, отримував гарні емоції. Військові, які до нас приїдуть, будуть проходити своєрідну арт-таку терапію. 27 та 28 березня, 18:00, дві прем'єри. Святкуємо разом Міжнародний день театру.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.